Прощання з п'ятдесятирічним воїном Олегом Устиновим відбулося у Рівному. Збір вживаної зимової автомобільної гуми для Зе Ес У започаткували рівненські волонтери. Архівні фото, як ілюстрацію історії Рівного, презентують краєзнавці міста у рамках нового проєкту «РетроФотоПосиденьки». З п'ятдесятирічним рівнянином Олегом Устиновим попрощалися сьогодні на Майдані Незалежності. Він загинув двадцять третього жовтня під час мінометного обстрілу.
Зупинився транспорт. Це честь нашому захиснику, який на українському Донбасі, поблизу Білогорівки, віддав своє життя за Україну, за нас усіх. І такі самі тріумфальні будуть сигнали із цього світу, не лише з України, як нині відбуваються з цього транспорту Рівного, коли ми скажемо: нема диявольської Росії, розпалась, пішла в ті самі племена, з яких прийшла.
Олег Устинов одразу після завершення університету почав працювати ремонтником в тролейбусному депо, а згодом став начальником рухомого складу підприємства «Рівнеелектротранс». На ньому він пропрацював двадцять сім років.
Місто Рівне сьогодні під сумні затяжні звуки сигналів тролейбусів прощається із Героєм України, начальником рухомого складу нашого міського комунального підприємства «Рівнеелектротранс». Олег е, був людиною, яка професійно виконувала свої е, обов'язки на даному підприємстві. Е, з перших днів війни не ховався, а навпаки, як тільки мобілізація покликала його в ряди Збройних сил України, одразу відгукнувся, хоча, повторююсь, не був військовою людиною.
Поховали загиблого на кладовищі Нове. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Було прийнято рішення, що тридцять першого жовтня школярі повертаються за парти. Адже, як ви пригадуєте, рішенням комісії Т Б Н С було повернуто канікули осінні, і, відповідно, тиждень канікул завершився, і з понеділка дітки виходять за парти. Щодо питання, яке хвилює батьків тепла в садочках і школах, уже з наступного тижня, цілком ймовірно, при стабілізації енергетики ми будемо підписувати розпорядження про початок опалювального сезону. І в школах, і в садочках буде поданий теплоносій.
Жителі сіл Білів та Диків розповіли Суспільному, що весною та восени діти не можуть пройти центральною дорогою до школи, оскільки її затоплює водою з мулом, який стікає з пагорбів навколо.
Раніше потоки води зупиняли стічні канави, однак, за словами людей, їх заорали орендарі полів. Компанія «Вітагро», представниками якої на території громади є агрохолдинг «Зоря».
По лісах йшли рови, і в цих ровах, в рівчачках, затримувалась вода. І сюди до нас так вона не бігла таким потоком. Зараз вони позагорювали всі абсолютно рівчаки, доріг до лісу немає, не проїхати, не пройти. І ця вся вода пре тепер до нас і затопить топить нас постійно. Подвір'я, льох, все, ми постійно плаваємо.
Валерій Ревут проживає у селі Диків. Чоловік розповідає, що проблема із замуленням дороги виникла ще на початку двотисячних.
От зараз все, коли як, як ті зливи були,
Раніше обабіч центральної вулиці було дві стічні канави, які зупиняли потоки води. Пан Валерій каже, що окрім мулу дорогу руйнує важка техніка, що їде до полів.
глей тече, і сюди все на нас. То зараз, щоб ви побачили, то, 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 то горбатко наташили, що то вже трохи вони забрали. Глей то все тракторами сташкували і вивозили. Тут все страшно було дивитися, що, що тут робиться. Як тільки на, на, ці навесні, або ті, як все, все зараз все з поля, як ці зливи були, то у нас тут взагалі мерва робиться.
Дітки в школу йдуть, не можуть пройти. Майже, можна сказати, червички набираєте і всякого мусору, води. Приходить додому, мама сердиться, все ж. Ну куди ж така робота?
Місцеві жителі кажуть, що неодноразово скаржились на стан дороги до місцевої влади та представників агрокомпанії. Останні надають техніку для розчищення мулу, однак проблема залишається. Заступник директора агрохолдингу «Зоря» Руслан Касіяненко пояснює, що власниками усіх земельних наділів навколо села є жителі громади, а компанія лише тимчасово орендує ці поля і в тих площах, що зареєстровані у геокадастрі.
В тому числі, тому що інші підприємства, їхній транспорт в межах законодавства готові співпрацювати, але проект при проєктуванні цих масивів і при розпаюванні ці межі, можливо, так склалося, що не чітко співпадають з укладеними в межах села історично укладеними дорогами там, чи лісосмугами тощо. Але ми, як товариство, яке уклало договір оренди, маємо обробляти згідно сільського господарського призначення ту земельну ділянку і в тих межах, яка є на карті і визначена згідно координат.
Руслан Касіяненко каже, що у картах, наданих геокадастром, усі польові дороги, рови відсутні і позначені як територія поля.
Управління меліорації водного господарства, там, це обласний чи районний орган. І на балансі дана система каналізаційних каналів знаходиться саме у них. Ми як господарство просто ну, не вправі без наявного якогось погодженого проєкту, так, чіткого плану дій, ми не вправі змінювати систему, чи доорювати, чи розорювати ці канали для того, щоб ця комунікація запрацювала. Ми неодноразово давали відповідь, що ми згодні співпрацювати в З місцевим самоврядуванням, з даним органом меліорації, надаючи там чи техніку, так, чи людську працю, і відновлювати цю систему каналів.
Начальник відділу земельних відносин та житлово-комунального господарства Зорянської О Т Г Олег Самчук каже, що водовідведення в селі місцева влада зробити не може, тому що дорога не є комунальною власністю.
Це дорога, якою опікується районне шляхобудівельне управління, яке на наші звернення постійно каже, що в них нема коштів, держава їх не фінансує, таких робіт, і зробити вони змоги нічого не мають.
Посприяти розоренню водостічних канав на території самих полів місцева влада також не може, бо це є приватною власністю громадян.
Інститут землеустрою, який проводив розпаювання, це все, проєктування і так далі, не врахував, що має бути якісь там чи канавки, чи рівчачки, і повністю всю цю землю розпаювали таким чином, що вся вона перебуває в приватній власності різних громадян.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівненщина. У Рівному під час автофлешмобу «Зимові шини для бандермобілів» благодійники збирали вживану гуму, диски та гроші, аби передати зимові шини військовим на передову. Організували флешмоб учасники благодійної спільноти «Відповідальні українці». Співкоординатор спільноти Юрій Дюх каже, що зараз зимові шини користуються великим запитом серед військових, адже взимку по бездоріжжю без них не обійтися.
До нас вже надходять вже місяць запити на різні формати шин, які найбільш ходові в цих джипах, які передали. Ну і ми, відповідно, по мірі потреби намагаємося їх закривати. От десь, десь, де більша потреба, купуємо нові покришки, десь, де не настільки гостро там машина задіяна аж прямо в, на, на нулі в виконанні бойових завдань з розвідки, там можна, в принципі, і вживану резину.
Рівнян просять передавати вживані шини діаметром від ер п'ятнадцять до ер дев'ятнадцять. Ті ж, хто потрібної гуми не має, можуть долучитись до акції фінансово. Перед відправленням волонтери перевірять шини на їх придатність та відповідність запитам військових.
В середньому це одна покришка в районі чотирьох з половиною тисяч гривень. Ну, зимова. Ну, це відносно і дорого, відносно і недорого, тому що, в принципі, покришки зараз не, не дешеві, от, а тут ще й великий діаметр, ну, тому так. От, але, ну, власне, там виходить десь сімнадцять тисяч плюс повний комплект.
Збір триває уже тиждень. За цей час вдалося зібрати десять повних комплектів автомобільних шин. Задля привернення більшої уваги рівнян благодійники вирішили організувати автофлешмоб, аби показати, що без шин автомобіль не поїде.
У нас був от випадок, коли Теж люди, які постійно нам допомагають, людина набирає позавчора буквально і каже, в мене два комплекти. Ми раз-раз приїхали, забрали, і вже ми знаємо, що у нас на ту машину є, і ще там на, на певні машини теж є.
Юрій Дюг розповідає, що зібрану гуму уже встигли передати військовим різних підрозділів.
А ми передали вже і на сто п'ятнадцяту бригаду, це, до речі, їм буде ця сіра, сірий Мерседес їм теж піде, але ми вже їм передавали шини на тому тижні. Вчора ми передали на розвідку, не буду казати яку, теж, ну там повний комплект, бо там розвідники дуже серйозно працюють, тому там нова гума. І вчора ми, позавчора ми відправили ще на дев'яносто, на п'ятдесят третю бригаду теж комплект нам передали. Вчора один комплект пішов на ГУР.
Надія Кривко, Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
На Рівненщині перевірятимуть В П О за адресою проживання. Перевірка буде відбуватись, аби розуміти, чи продовжувати тим чи іншим особам соціальні виплати. Працівники соціальних служб будуть навідуватись за місцем проживання. У разі, якщо переселенців не виявилось вдома, то впродовж десяти днів можна буде пройти ідентифікацію в управлінні соцзахисту, інакше соціальні виплати будуть призупинені. Звернувшись до соцзахисту чи місцевого ЦНАПу, можна буде отримати довідку В П О із зазначенням актуальної адреси теперішнього проживання, у разі якщо вона була змінена.
Фотохудожник Олександр Харват і журналістка та краєзнавиця Світлана Калько об'єднали зусилля, аби ширше популяризувати історію Рівненщини. Для цього започаткували проєкт «РетроФотоПосиденьки», в рамках якого у Рівненському музеї фотографії регулярно розповідатимуть про історію нашого краю усім охочим.
Історія нашого міста. Скажу, що історія нашого міста не така вона й бідна. Вона є багата, але вона досить не на високому рівні, вона популяризується, розповідається, що у нас було, як було, які люди жили, яка була архітектура. І от зі Світланою Калько ми плануємо проводити такі зустрічі, запрошувати людей небайдужих, цікавих, хто цікавиться краєзнавством, історією міста, для туристів, для підвищення туристичної привабливості нашого міста та краю.
Світлана Калько обіцяє щоразу готувати розповідь про один з епізодів історії Рівного чи області. Олександр Харват віднаходитиме світлини з архівів рівненських колекціонерів, які ілюструють цей епізод. Інформацію про нові зустрічі можна буде дізнатися з їхніх соцмереж.
Мене більше цікавить той період, який був певною, певний час був замовчуваний, був заборонений до оприлюднення, так би мовити, нашою радянською історією. Це, ну, от, скажімо, починаючи з князів Любомирських, тобто це тисяча сімсот двадцять третій рік, і до Наших днів різні цікавинки, міжвоєнний період, який був взагалі випав з нашої історії через те, що радянська історія була абсолютно геть така пропагандистська, і взагалі це про цей період мало згадувалося.
Перша зустріч у форматі ретро-фотопосиденьок була присвячена історії Рівненського залу камерної та органної музики, який у дев'ятнадцятому столітті був побудований як костел.
Коли дивимося на старі світлини, ми бачимо шпилі. Шпилі – це була ознака міста Рівного, було видно здаля, і навіть по старих фотографіям ми бачимо, місто було більш пізнаваємим, ніж сьогодні. Мета, що знайдеться, можливо, якийсь меценат чи хто, щоб ті шпилі відродити, від, поставити їх на місце.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Жіноча команда рівненського «Вереса» сьогодні зіграла матч сьомого туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу. Гра відбулася у Києві проти столичної команди «Атекс». До цього туру киянки, вони у червоно-білій формі, маючи нуль набраних очок, посідали останнє місце в турнірній таблиці. Рівнянки ж, провівши п'ять ігор, мали три очки. В очному протистоянні між «Атексом» і «Вересом» перемога була за нашою командою. Червоно-чорні забили шість голів і не пропустили жодного. Відтак везуть додому три очки. Наступна гра у вищій лізі запланована на друге листопада. Верес прийматиме одного з лідерів чемпіонату Криворіжський «Кривбас». Дирекція Української футбольної прем'єр-ліги затвердила дати та час початку матчів одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого турів. У ці ігрові дні, згідно з календарем, рівненський «Верес» зіграє в гостях проти «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, вдома проти «Шахтаря» та на виїзді проти Олександрії. Згідно з безпековими обмеженнями, усі поєдинки пройдуть без глядачів. Нагадаємо, у понеділок тридцять першого жовтня «Верес» у Ковалівці зіграє з «Колосом». Початок цієї гри о тринадцятій годині. Наразі червоно-чорні зіграли дев'ять матчів, здобули чотирнадцять очок і посідають п'яте місце у турнірній таблиці.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.